Армія Туреччини може увійти в Ізраїль для підтримки палестинців. Про це заявив президент Туреччини Реджеп Ердоган. За його словами, як Туреччина увійшла в Карабах і Лівію, так зробить це з Ізраїлем.
Güçlü olmalıyız ki bu İsrail Filistin'e bu akara makarayı yapamasın. Biz nasıl Karabağ'a girdiysek, nasıl biz Libya'ya girdiysek bunun benzerini aynen onlara da yaparız. Yapmamak için hiçbir şey yok. Sadece biz güçlü olmalıyız ki bu adımları da ne yapalım? Atalım.
У відповідь на погрози військового вторгнення глава Міністерства закордонних справ Ізраїлю Ісраель Кац у соцмережі Ікс порівняв Ердогана з іракським диктатором Саддамом Хусейном.
Ердоган йде по стопах Саддама Хусейна і погрожує атакувати Ізраїль. Йому варто згадати, як це закінчилося для того диктатора.
Я нагадаю, що двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року Ердоган заявив, що Анкара не вважає ХАМАС терористичною організацією і висловив готовність Туреччини стати державою-гарантом для Палестини.